З Вікіпедії ви, ми, я і весь світ беруть інформацію, яку туди залишають такі, як ми разом з вами, що насправді важливо. Прямо зараз хочу про це поговорити, власне, з представником Вікімедії в Україні Наталія Тимків. Вітайте, будь ласка, на сцені. Відразу запитаю у Наталі, заходьте. Ем, Наталя, чи є в Україні можливість бути е, редагувальником вікі-сторінок?
Звичайно. Я зараз тримаю шпаргалки. Пані Інна говорила про те, що вона без шпаргалок. Я вийшла з шпаргалками. Але це шпаргалки практично, як можна поредагувати Вікіпедію. Для цього потрібно бажання. Будь-хто, маючи знання або хочучи, хочучи поділитися цим, може це зробити. Перейшовши до рефератів, є. Ціль цієї презентації – презентувати вам освітню програму Вікіпедії. Ми всі в школі, в університеті писали реферати. А писання рефератів передбачає, що ти шукаєш інформацію, ліпиш з нею реферат, здаєш, роздруковуєш його, здаєш і забуваєш. Для того, щоб цього не відбувалося, наша пропозиція, щоб люди писали статті у Вікіпедію. Ця стаття унікальна, її може перевірити всі. Якщо, наприклад, там в якоїсь енциклопедії може бути там двадцять редакторів, тридцять редакторів, які можуть перевірити якісь помилки, то в статті в Вікіпедії може перевірити мільйон, мільярд людей. Тобто створення статті в Вікіпедії – це не є тільки робота для себе, це не є робота для шухляди, це не є робота для того, щоб цей реферат взяли і е, з зворотньої сторони щось нове надрукували. Це та річ, яка може пригодитися комусь наступному, е, може дати можливість самому е, краще узагальнити матеріал, який ти прочитав, написав, ну, пошукав. Ця програма є глобальною, тобто в всьому світі зараз цим користуються, деякі університети на це переходять. І для того, щоб це полегшити, тому що якщо ти зареєстрований у Вікіпедії, насправді знайти інформацію, хто що робив, можна, але це може бути достатньо складно. Для того, щоб це спростити для викладачів, було розроблено програмний модуль, який дає можливість реєструвати курси, які проходять, відбуваються, для того, щоб викладачі цих курсів могли бачити, що їхні студенти роблять, над чим вони працюють, і щоб це могли бачити інші. Ну, щоб не робити, наприклад, ті ж самі курси з тими ж самими темами. Сюди, можливо, ну, зараз так намагаюся просто вам швиденько практично показати, як це робиться, як це виглядає точніше. Сюди на такі курси можна записатися, на них можна записатися не тільки як студентом, а можна записатися як волонтером або інструктором. Ну, є можливість допомогти викладачам, є можливість вичитати.
Інформацію про курс можна побачити, тобто можна побачити, хто там чим займається, які є ролі, скільки там студентів, скільки над скількома статтями працюють. Трошки незручно читати. Переваги цієї програми – це, власне, те, що є ретельна перевірка уникнення плагіату. Ну, ти не мо... Якщо ти порушиш авторські права, в Вікіпедії це вилучать. І для цього є значно більша кількість людей, які можуть побачити, що ти у когось щось списав. Є можливість почати свій курс, тобто це вже більше для викладачів чи для тих, які хочуть робити якусь онлайнову освіту. Можна навчатися не тільки студентами. Звичайно, що можна розвиватися, шукати якусь інформацію, ділитися цією інформацією з дуже багатьма людьми. Також одночасне передання накопиченого знання людства. І це стан освітньої програми в Україні. Громадська організація «Вікімедіа Україна», членом правління якої я є, намагається проводити віківишколи, але ми перед цим орієнтувалися на студентів. Тобто якісь університети просили нас, або ми їм пропонували, щоб ми прийшли, навчили студентів редагувати. Це добре, але в нашому випадку краще йти зверху вниз. А, оскільки треба, щоб учитель хотів або викладач, університет хотіли зарахувати таку статтю, такий матеріал, зарахувати як, ну, в оцінку. Відповідно, це дає можливість, щоб працювати, проводити віківишколи уже з вчителями, викладачами, щоб вони самі навчали, ну, самі могли контролювати своїх студентів. Тому що якщо ти навчиш студента писати статтю в Вікіпедії, а викладач не зможе подивитися, де він це написав, як він це написав, чи він це зробив, то, ну, ефекту від цього не буде практично. А, ну, мав бути голова правління. А, а, ну, так. Ну, вийшло тільки член правління. Е, я є адміністратором україномовної Вікіпедії, і я вам можу сказати, що ціль цієї презентації була тільки презентувати. А на практиці потрібно бажання, тому що Вікіпедія – це волонтерський проект, і якщо ви хочете щось зробити, якщо ви хочете, щоб це мало практичний сенс, те, що ви робите, якщо ви вчите, то спробуйте знайти цю, спробуйте скористатися Гуглом для того, щоб знайти цю програму і запитатися в людей, які це роблять. Ну, це, це найпростіше. Дякую.
Дякую.